Архітектурі фестивалю. Ми потім того Зотова, що там той ведучий, прямо в лоб так. Хренак цю інформацію. При всій, яка там людей було, заходіться просто. У нас знаходиться ділянка, яка була надана міською радою прокуратурі Львівської області зі зміненими межами паркової зони, які, в принципі, не мала права то робити міська рада. Від обласної ради і вище тільки має право зміщуватись межі парку.
Назвіть назву парку.
Залізна вода. Знищені були дерева паркової зони, там були знищені фруктові дерева. З тої сторони були горіхи спилені. Абсолютно безпідставно. Прокуратурі Львівської області було вказано на ці недоліки і про ухвали, які були прийняті ну, незаконним чином, тому що земля надалась, ділянка надалась на постійне користування. А прокуратура не є тим органом, якому надається земля в постійне користування. Тобто явне порушення. На що прокуратура сказала, ну ми ж самі проти себе не підемо, і на цьому розмова була закінчена.
Скажіть, будь ласка, а що це за червоні труби на території знаходяться будови?
Це зробили відвід джерела, який спустили в каналізацію, до якого був вільний доступ людей, які ходили сюди багато десятиріч. Зараз доступ до джерел дуже обмежений, практично він з тої сторони закритий. І тут так само, ви бачите, так само все закрито.
І зі сторони парку так само доступу немає.
Абсолютно, так. Да. Абсолютно праві. Там трошки трубу кинули, а тут ще був одне джерело, так само воно, бачите, закидано плитами, тобто доступу туди вже немає. Тут весь парк джерела. І там так само зараз хочуть будувати, там фірма Бодекс.
І там теж, так?
Да, от буквально там.
Це ж на території парку?
Ага, тут апеляція зробила хитро, вона деталізувала парк «Залізна вода», так і не було названо, деталізація парку «Залізна вода». Вже чомусь він став. Була площа парку, я вам показував, там, що 40 гектарів було, залишилось 19.
Це, до речі, на коментарях.
Метри туди в нас забрали, 5,5 метрів звітом забрали. Отак от з нас звузили. І звузили межі парку повністю. З 40 гектарів в 70-му році ми перетворилися в 19,5 гектарів на даний момент. Навіть вже менше. І отаким макаром от ми йдемо, відкусуємо ділянки парку. Сторони того майданчику, який надали прокуратурі, на нашу ділянку, яка зафіксована за нами з 53-го року, вони, значить, з тої сторони 4,5 метра захопили ділянку, з тої сторони 5 метрів з невеликим кусочком. Їм ще для дороги потрібно з 5 метрів з кожної сторони.
Ну да.
Тобто ще 5 метрів буде в парку і ще 5 метрів буде тут.
Да.
Інакше їм просто не дозволять будувати.
Ну, ні, то.
Плюс можете зняти колектор, діючий, вони на ньому будують. Там така річка, Антон, капець, так от відкриваєш, якщо б людина попала, просто знесли би.
А.
Та я то можу показати, там є відкриті люки, ну то, ну, можна відкрити його, подивитись далі там по ходу.
Угу.
Прикольно?
Ого.
Ага.
Тут ті джерела так течуть, так?
Так.
Це річка Сороки.
Це річка.
Угу. Що, нема?
Да, сюди падати не можна.
Капець.